Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні тема, від якої просто в багатьох скипає кров. От чесно. Батьківська земля наша? Ні, бо так сказав суд, не ваша. Давайте будемо розбирати все простими словами. Спочатку почитаємо статтю. Українці в шоці. Успадкувати батьківську землю більше не можна. Отож, що відбувається? Давайте простими словами. Дивіться, в дев'яностих, в двохтисячних людям давали землю для селянського фермерського господарства в право постійного користування. Не в приватну власність, а от саме користування для роботи господарства. І от Верховний суд в листопаді двадцять п'ятого року чітко сказав, ця земля в спадок не переходить. Чому? Бо як тільки ви зареєстрували фермерське господарство, користувачем землі стає не людина, а саме господарство як юридична особа. Тобто земля прив'язана до бізнесу, а не до конкретної людини, так? Не до прізвища. Людина померла, а право користування не входило до її особистого майна. Відповідно, нема що успадковувати з точки зору землі. Стоп, скажете ви, а що ж тоді успадковується? Успадковується право в бізнесі, тобто частка засновника, статус члена, можливість бути керівником ось цього еф ес ге. Так? Е, можна продовжувати господарство, можна керувати, можна вирощувати, можна платити податки. Тобто не успадковується саме право постійного користування ділянкою і довічне володіння. І людина може просто, е, ну, не можна от взяти і просто оформити землю на себе, тільки тому, що там ви син або донька засновника. Звучить жорстко, дуже, але е, логіка держави така. Е, земля – це ресурс громади, переданий під роботу господарства, а не родинний актив, який можна автоматично переписати через спадок. І суд цією постановою фактично зафіксував єдину практику на всі подібні справи. Тобто тепер по-людськи, що це означає для сімей? Дивіться, була надія переписати землю як власність, вже нема, нема такої можливості. Тобто потрібні інші правові підстави, там тендер, аукціон, якісь інші режими, але спадок тут не працює. Хочете і далі обробляти? Так, можете обробляти. Успадковуйте господарство, заходьте в керування, продовжуйте діяльність. Планували там продати, подарувати саме ділянку? Ні, не вийде. Право постійного користування – це не приватна власність і не товар.
Що робити вже зараз? Перевірте документи, що саме записано в держреєстрі. Користувач, фізособа, тобто чи вже Еф Ес Ге. Оформлюйте спадкування частки в господарстві, міняйте керівника, не затягуйте з нотаріусом. Далі, готуйтесь, що землю на себе не перевести успадкуванням. Якщо хочете приватну власність, це вже інша процедура і зовсім інші підстави. Працюйте прозоро з громадою. Договори, оренда, аукціони, все, що дає реальну юридичну опору, а не усне слово, що от як було там у тата. Чи це справедливо? Ну, я гадаю, що несправедливо. Хоча, знаєте, в кожного своя правда. Родина каже, що тато все життя тут горбатився. Держава каже, це земля громади. Ви отримали її працювати, а не приватизувати через спадок. Суд поставив крапку. Успадковуєте бізнес – так, землю – ні. І ще важливе, не путайте паї, приватизовані ділянки – це зовсім інша історія. Там спадок працює. Ми говоримо саме про землю фермерських господарств в постійному користуванні. Давайте типові запитання коротко, от, які можуть у вас зараз виникнути. А, можемо продати ділянку? Ні. А, можемо передати право користування дітям через спадок? Ні. А, якщо господарство фактично не працює, тоді треба або відновлювати діяльність, або проходити інші якісь законні процедури, розірвання, переоформлення, участь в аукціонах тощо. Сам собою спадок землю не, не перевзує. Чи можна добитися через суд? Позиція Верховного суду якраз і вирівняла оцю практику. Очікувати протилежного рішення, чесно, не варто. Як мінімізувати е, ризики на майбутнє? Тримайте в порядку е, статут і реєстр. Тобто, хто засновник, хто керівник, е, кому і як переходять корпоративні права. Працюйте офіційно з громадою, як я вже казала. Розгляньте альтернативи, тобто оренда інших ділянок, участь в договорах, кооперація з сусідами, тобто реальні інструменти, а не спадкова магія. Підсумок, підсумок цього випуску. Так, господарство спадкуєте і можете вести далі, тобто продовжувати вести господарство. Землю – ні. Землю Еф Ес Ге в постійному користуванні на себе спадком не оформите. Реальність така: земля Еф Ес Ге – ресурс громади. Ваш реальний актив – це бізнес і право керувати ним. Неприємно? Так. Але краще знати правила і планувати, ніж втрачати час і гроші на оці мертві сценарії.
Сильні господарі – це ті, хто дивиться на п'ять-десять років вперед і грає в білу. Документи, прозорі договори, реальні підстави. Земля залишається під С Ф Г, а господарем лишаєтесь ви, якщо вчасно і грамотно оформите успадкування бізнесу. Ну, якось так. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.